За інформацією синоптичних ресурсів, до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні пануватиме атмосфера поступового, але впевненого потепління. Рано вранці ще можна буде зустріти прохолодний подих весняного повітря. Але вже з першими промінчиками сонця ці миті поступово змінюються на ніжне тепло. Синоптики також передбачають, що хоча загальна тенденція буде спрямована на підвищення температур, природа не планує дарувати нам суто спекотні дні. Легкі, рідкісні опади матимуть здатність освіжити зелені простори, проте їх кількість буде обмеженою. Це означає, що сезон щедрої вологості може затриматися. Хоча маленькі зливи, без сумніву, порадують тих, хто чекає на обновлення водних ресурсів після зимових холодів. сімнадцяте-двадцяте квітня. У цей період погода в Україні залишатиметься мінливою. На початку сімнадцятого-вісімнадцятого квітня продовжуватиметься потепління, спричинене підвищеними повітряними потоками. Денні температури сягатимуть плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуси, а в східних та південних регіонах місцями до плюс двадцяти п'яти. Нічні заморозки відступлять, і температура вночі коливатиметься від плюс п'яти до плюс десяти градусів. Опади будуть нерегулярними, з піком у середині періоду орієнтовно дев'ятнадцятого квітня, коли циклони перенесуть короткочасні дощі, а подекуди – грози. Найбільше опадів очікується в західних і центральних областях, тоді як на сході та півдні переважно суха погода. У Карпатах можливі дощі, але сніг уже малоймовірний, оскільки навіть у високогір'ях температура стабілізується вище нуля. двадцять перше – двадцять п'яте квітня. У другій половині квітня антициклон із Північної Європи посилить свій вплив, забезпечуючи більш стабільну та теплу погоду. Денні температури в більшості регіонів піднімуться до плюс двадцяти, плюс двадцяти двох градусів, а на півдні та сході до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти п'яти. Нічні температури коливатимуться в межах плюс сім, плюс дванадцять градусів. Опади стануть рідшими, з переважанням сухої погоди, особливо на сході та півдні країни. У центральних і західних областях можливі короткочасні дощі, але їх інтенсивність буде нижчою, ніж у попередній період. Вітри переважно західні та південно-західні, з пориванням до десяти-п'ятнадцяти метрів за секунду. двадцять шосте – тридцяте квітня. До кінця квітня в Україні встановиться тепла весняна погода. Денні температури в більшості регіонів сягатимуть плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. А в південних областях, зокрема в Одеській та Херсонській, можливі локальні піки до плюс двадцяти семи градусів.
Нічні температури стабілізуються на рівні плюс десять, плюс дванадцять градусів. Опади будуть малоймовірними, з перевагою сухої погоди під впливом антициклонів із півдня. Лише в західних областях і Карпатах можливі локальні дощі, але вони не матимуть значного впливу. У цей період очікується комфортна весняна атмосфера, сприятлива для сільськогосподарських робіт і відпочинку на природі. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе і на все добре!